Що таке товар? Ну, здавалося б, питання просте, правда? Але от за цим таким звичним для нас словом насправді ховається цілий всесвіт і економіки, і маркетингу. Тож давайте сьогодні зануримося в цю тему і спробуємо розкласти все по поличках.
Ну, перше, що спадає на думку – товар – це просто щось, що можна піти й купити.
Так, наприклад, телефон, яблуко, звичайний стілець. Це все, звісно, товари, тобто речі, які можна побачити, потримати в руках, ну і, звичайно, придбати.
Але чи справді все так просто? Спойлер – ні. Це, знаєте, лише верхівка айсберга. Тож пропоную взяти цю, так би мовити, цибулину і почати знімати з неї шар за шаром, щоб побачити, що ж там усередині.
І так, наш перший шар – це економічна основа. Подивимося, що нам говорить про товар класична економіка.
З точки зору економістів, усе, знаєте, досить чітко і конкретно. Товар – це в першу чергу продукт праці. Але є важливий нюанс – він створюється не для себе, а саме для обміну на ринку.
І тут виявляється, що у кожного товару є ніби дві сторони медалі. З одного боку, він повинен бути корисним – це те, що називають споживчою вартістю, а з іншого – його мають обмінювати на гроші, тобто він повинен мати мінову вартість. Якщо говорити ще простіше, річ має бути комусь потрібна і, звісно, мати свою ціну.
Добре, з економікою розібралися. А тепер тримайтеся, тому що зараз ми побачимо, як прийшли маркетологи і просто перевернули все з ніг на голову, кардинально розширивши це поняття.
І ось він, ФіліпКотлер, якого називають батьком сучасного маркетингу. Він сказав геніальну у своїй простоті річ – товар – це все. Буквально все, що можна запропонувати ринку, щоб задовольнити чиюсь потребу або бажання. Розумієте, фокус різко змістився з самого продукту на людину і те, чого вона хоче.
І що ж це означає на практиці? А те, що тепер товар – це не просто річ, це і послуга, наприклад, стрижка, і навіть окрема людина, як політик чи спортсмен, ідея, як от кампанія проти куріння, ба більше, навіть ціле місто може бути товаром. Тобто абсолютно все, що пропонується на ринку для вирішення якоїсь задачі.
І ось тут ми підходимо до, мабуть, найважливішої ідеї в маркетингу. Запам'ятайте цю фразу: купують не дриль, а отвір у стіні. Не помаду, а привабливість, не ліжко, а комфортний сон. Тобто, по суті, купують не сам об'єкт, а вирішення своєї проблеми, задоволення потреби.
Гаразд, це було потужно. А тепер давайте копнемо ще глибше і розберемо будь-який товар на три складові, на три рівні. Це допоможе зрозуміти, за що ж насправді платить клієнт.
Отже, в самісінькому центрі, в ядрі, лежить ключова вигода. Це відповідь на питання «навіщо це мені?». Для готелю це відпочинок. Далі йде другий рівень – це реальний товар, тобто сам готельний номер, його дизайн, бренд готелю, якість. І третій, зовнішній рівень – це так званий розширений товар. Сюди входить усе додаткове: сервіс, гарантія, доставка, підтримка. І знаєте що? Саме на цьому третьому рівні сьогодні відбувається вся основна боротьба за клієнта.
Із структурою товару, здається, розібралися. Тепер давайте поглянемо, як усі ці товари класифікують на ринку, щоб у цьому всьому не заплутатися.
Взагалом є два таких собі глобальних ринки. Перший – це ринок споживчих товарів. Це все те, що купується для особистого користування, для дому. А другий – це ПромисловіТовари. Їх купують компанії та організації для своєї діяльності.
ПромисловіТовари – це окрема велика тема, тож давайте зосередимось на тому, що нам ближче, на споживчих товарах, тим більше, що саме з ними ми маємо справу кожного дня.
І їх, у свою чергу, ділять на чотири типи, залежно від того, як ми їх купуємо. Перші – товари повсякденного попиту. Ну, це молоко, хліб, мило, те, що беремо з полиці, майже не думаючи. Другі – товари попереднього вибору. Тут вже серйозніше – одяг, техніка, тут вже порівнюють, обирають. Третій тип – товари особливого попиту. Це щось ексклюзивне, наприклад, люксове авто. За таким товаром люди готові їхати на край світу. І останнє – товари пасивного попиту. Це такі речі, як страхування життя, про них не думаєш, поки тобі активно не запропонують.
Що ж, ми з вами зняли всі шари з нашої цибулини, і тепер час зібрати все докупи і подивитися на товар під абсолютно новим кутом. Отже, до якого висновку ми приходимо? Товар – це далеко не просто об'єкт. Це комплексне рішення конкретної проблеми, рішення, яке, так би мовити, загорнуте в певні характеристики і підкріплене різноманітними послугами.
І наостанок просто залишимо тут одне питання для роздумів. Наступного разу, купуючи щось, варто зупинитися на мить і запитати себе, а яку потребу я насправді зараз задовольняю? Повірте, відповідь може дуже здивувати.